Стосовно дамби Каховської ГЕС, Каховського моря, чому сьогодні, чому саме у ніч на вівторок, да? Ніхто не знає. Нормально не знають. Можливо, вирішили, що саме зараз потрібно це зробити, тому що ось-ось вони вважають, піде якийсь там потужний танковий клин, якийсь там контрнаступ, якого чекають так усі. І чомусь сподіваються, що все буде так. Хтось залізе на коня і поїде впереди всього війська штурмувати ліву частину Херсону. Залити, унеможливити зараз швидке просування Збройних сил України лівому берегу. Це така сама мета, яка лежить на поверхні. Унеможливити, затопити, дайте, будуть стояти вода, стояти лужи. Це змінить, і я впевнений, що вже змінило плани нашого військового командування. Вони перейшли від плану А до плану Б. Я так гадаю, що там мінімум є і В, і Г, і Д, і так далі, аж до Я плани. Тому відповісти, чому саме сьогодні, от вирішили сьогодні. Можливо, щось знали, можливо, щось не знали. Ну, я так чесно аналізуючи іноді, я не експерт військовий, бо за слово експерт скоро будуть бити, тому я не військовий експерт. Я розмірковую. Я думаю, що своїми діями стосовно водосховища, стосовно дамби, пошкодження дамби, вони очікували менший ефект. Можливо, знести метр. Не прорахували, ну, страна без інженерів. Вони не прорахували, які наслідки будуть. Ну, вони втопили дуже багато своїх людей на лівому березі. Дуже багато. Бо, наскільки відомо, мені не було жодного приказу нічного про відхід їх військ. Війська, які займали першу лінію, це найбільш слабка лінія оборони, перша. Але війська її займали. О, ті війська там дуже хлюпає берцями, намагалися вибиратися, ті, хто не вспів, ну, не вибралися. Дай Боже, потонули.
Ну це ж не тільки війська, там ще техніка має стояти.
На першій лінії техніки, я так гадаю, було мінімум того, що вони теж вчаться воювати, і це вже не рік тому, це вже не весна, не початок літа 22-го року. І техніка є, але не в тих кількостях, щоб ми тут сильно празднували.
Угу.
Мені так здається. Я десь прочитав в інтернеті, отак скажу.
Стратегічно, що це? Ви казали, що все-таки.
Це катастрофа. Стратегічно це катастрофа. Катастрофа як мінімум в чотирьох напрямках. Перший напрямок – це унеможливлює, не унеможливлює, змінює плани, але це зміна планів. Друге – це звичайна ситуація стосовно рівня води у двох водосховищах, які є охолоджуючими для Запорізької АЕС.
Вони побудовані таким чином, що якщо рівень води, там сьогодні ще зранку він був 16 метрів, скільки зараз не знаю, якщо рівень води впаде, то вимушені вони будуть виключати АЕС. Але це аварійне вимкнення, і все одно навіть вимкнену АЕС треба охолоджувати. Якщо не охолоджувати, буде те, що було у Фукусимі. Це не Чорнобиль, але це негарно, дуже негарно для нас, тому що це наша земля, це наша АЕС. Третій напрямок – це водопостачання Покрова, Нікополя, Кривого Рога, усього Херсонщини, водопостачання, насоси, які гнали воду, яка потім становилася чи технічною, чи водою для пиття після фільтрації. Вони зараз частково вийшли з ладу, наскільки мені, зараз я точно не знаю, скажу так, вони принаймні виключені, вимкнені. Я гадаю, що наші спеці чекають, до чого прийде сьогодні ситуація до вечора, який рівень води встановиться, тому що я вважаю, що будь-яке програмний розрахунок, де буде стояти вода, ми 70 років живемо з цією дамбою, трудно прорахувати, що буде, як буде. Який саме рівень у Каховському морі. Зараз не про наслідки у дельті, так, Дніпра, а рівень у Каховському морі. На нього багато зав'язано, на нього багато зав'язано систем поливу наших сільськогосподарських угодій в цих областях. Що це нам говорить? Те, що вони не збираються залишатися. Своє не руйнують, своє не грабують. Як у Київській, потім у Харківській області ми спостерігали, спочатку вони говорили, тут усе тепер моє, а потім вони це грабували, тому що розуміли, чи підривали, тому що розуміли, що вони тут не залишаться. Ось цей факт підриву важливої артерії говорить про те, принаймні мені він говорить, що вони не збираються залишатися, принаймні на лівому березі Дніпра.
Угу. Але ви вважаєте, що відбулося якийсь прорахунок? Ну, тобто вони не збиралися затоплювати таку велику якби територію?
Бачите, я не люблю піднесений настрій стосовно противника, але ще більш не люблю, коли його вважають ідіотом. Так, можливо, вони менш, неможливо, 100% не такі розумні, як українці, але теж не повні дураки.
Так поступити з цією греблею, так поступити з ГЕС, ну, треба мати дуже-дуже великий план в голові. Я фізично допускаю, що якщо зруйнувати 1, 2, 3 прольоти, вони так рахували, то волни не буде, але підйом і затоплення будуть такі більш спокійні, і воно просто там за 2-3 дні підтопить так, що наші скажуть, та ні, мабуть, поїхали в об'їзд. Тому що були позиції у Збройних сил на там певних ділянках вже і ближче до лівого берега, які потрібно підтопити було, і так далі. Але якщо ти ламаєш дамбу на ширину зараз 177 метрів, то ти розумієш, що це рахуй же, що дамби немає. А тому всі розрахунки стосовно підтопити вже не ти зараз підтопиш, в принципі, техногенну катастрофу, принаймні, можливо, не століття, але десятиліття точно.
Угу. Цей варіант ми не прораховували?
Тому що я вважаю, що наразі рішення приймали військові, їх військові. І не думаю, що там є люди, які, в принципі, в змозі прорахувати такий варіант. Плюс ко всьому, саперне діло у споруді, якій 70 років, який там стан бетону, що там мінувати, скільки тротила класти, хто це порахує. Прийшли, сложили, склали ящики, зробили систему дистанційного підриву, вона щось проіснувала і сьогодні вночі її підірвали. Хто там прораховував, скільки нужно тротила, тонну чи півтори, чи 700 кілограм вистачить, чи що, чи як, чи робити. Ось так, я так бачу.
Ви зараз говорите, що нібито рішення приймалося там, я не знаю, з дня на день. Чи не могло це типу прийматися, я не знаю, там місяць тому вони все запланували і взяли інженерів, зібрали, вони прорахували, що треба саме скільки кілограмів. Це було поспішне?
Осінню 22-го року вони поступила інформація, що вони надійно та сильно замінували декілька споруд, у тому числі і Каховську ГЕС. От з того моменту пішов відлік часу до моменту, коли вони її підірвуть. І коли її мінували, а потім, можливо, міняли конфігурацію цього мінування, ось, вони точно не прораховували, там була інша, там, я догадаю, ситуація. Ну, дивіться, ми маємо справу з військовою, умовно військовою адміністрацією росіян на окупованих територіях. Навіть якщо там прийшов якийсь потужний гідроінженер і сказав, що ж ви робите, ідіоти, що ж ви тут наклали, а скільки, а що він знає, скільки там вибухівки? Цим процесом руководили сапери, а не гідроінженери.